В Україні затвердили головний показник для індексації пенсій. Вітаю, мене звати Середницький Євгеній, і ви на моєму каналі. І сьогодні поговоримо про індексацію пенсій. Пенсійний фонд України нарешті затвердив показник середньої заробітної плати доходу за 2024 рік, з якою сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсій в Україні. Цей показник дає можливість розраховувати коефіцієнт індексації пенсій, який становитиме 1,115 тисячних. За даними ПФУ, середня зарплата у 2024 році становила 17 486 гривень 60 копійок, що на 22% більше, ніж у 2023 році. Розрахунок коефіцієнта. Порядок розрахунку визначено частиною 2 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Його можна розраховувати за встановленою формою, яка враховує інфляцію за 2024 рік, що становить 12%, показник середньої заробітної плати за 2021 за 2023 роки становив 13 559 гривень 41 копійка, за 22-23 15 057 гривень. Відповідно, показник зростання середньої заробітної плати за три календарні роки, що передують року, в якому проводиться збільшення, порівняно з трьома календарними роками, що передували року, який є попереднім, що до року, в якому проводиться збільшення, становитиме 11,05%. Таким чином, показник індексації пенсій становитиме 11,53%. Індексація пенсії тепер Мінсоцполітики розрахує коефіцієнт та порядок проведення індексації пенсій, який затвердить Кабінет міністрів наприкінці місяця. Не виключено, що коефіцієнт відрізнятиметься від розрахованого за формулою. У проєкті бюджету Пенсійного фонду України на доплати визначені постановами Кабінету міністрів про індексацію пенсійних виплат та додаткові заходи підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення в Україні. Передбачено 44,7 мільярда гривень. Індексація пенсій буде проведена з 1 березня 2025 року. По суті, це єдиний механізм підвищення пенсій українцям, який Інших підвищень у 2025 році не планується. У 2024 році коефіцієнт індексації складав 1,79. Це означає, що усі пенсії підвищили на 7,9%. Під час індексації середня пенсія зросла на 358 гривень або на 6,7%. Розмір підвищення не міг перевищувати 1500 гривень для тих, хто вийшов на пенсію за останні 3 роки. Підвищення становило 100 гривень. Індексація стосується тільки непрацюючих пенсіонерів. Для працюючих, яких в Україні 2,8 мільйонів із 10,3, механізм підвищення пенсії не застосовується. Їм перерахують пенсії з квітня 2025 року. А у мене була вся інформація на сьогодні, тому дякую вам за перегляди. Якщо було щось незрозуміло, обов'язково пишіть свої запитання в коментарях під цим відео. Я залюбки буду на них відповідати. Також поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Бережіть себе, всього найкращого, до побачення.